Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp крапка U A. Сьогодні розглянемо елементи живлення від торгової марки Euroelectric. Елементи живлення торгової марки Euroelectric є одним з найкращих представників в своєму класі. Дослідження та розробки дали можливість втілити в життя три унікальні технології. Захист від протікання запобігає пошкодженню пристроїв, потрійне міцне покриття скорочує контактний опір для кращої надійності та формула додаткової потужності забезпечує підвищену тривалість роботи в пристроях високого електроспоживання. У батарейках Euroelectric був посилений протиударний захист і стійкість до коротких замикань, а також забезпечується висока продуктивність в поєднанні з лідируючим в галузі показником за рівнем безпеки, а також надійна енерговіддача для будь-якої персональної техніки. В асортиментному портфелі Euroelectric є такі види елементів живлення – лужні, літієві та сольові. Тож, що це? Лужні батареї стануть оптимальним варіантом для використання в пристроях з середнім і високим енергоспоживанням, і також з постійним струмом. Лужні елементи живлення представлені в таких моделях, як батарейки два А та три А, або, як ще їх називають, пальчикові та мізинчикові. Це найпоширеніші гальванічні елементи живлення, які повсюдно використовуються як джерело енергії для роботи в побутових пристроях, а також фото- та відеотехніці та спеціальних приладах. Між собою обидва типи відрізняються розмірами, хімічним складом та відповідною ємністю, не підлягають перезарядженню, після повного заряду утилізуються, мають однакову напругу в півтора вольта. Елементи живлення два А та три А представлені у таких упакуваннях. Блістери по десять штук, блістери по чотири штуки, шрінки по чотири штуки та блістери по дві штуки. А також у нас є спеціальна пропозиція: в блістерах по чотири штуки є елементи живлення зі збільшеною ємністю. Також до лужних елементів живлення належить типорозмір ей джі тринадцять. Це міні-таблеточки, використовуються в годинниках, фотоапаратах, калькуляторах, слухових апаратах та інших електронних пристроях. Також належить ще типорозмір D L R сорок чотири. Використовуються в найбільш електронавантажених переносних електроприводах, такі як переносні магнітоли, рації, лічильники Гейгера і потужні ручні ліхтарі або вольтметри. І типорозмір C L R чотирнадцять можуть бути використовані в іграшках, приймачах та в переносних електроприладах. Перейдемо до другого виду – літієві елементи живлення. Мають тривалий термін служби, не менше десяти років, та дуже високу енергоємність. Перший артикул – це C R сто двадцять три А.
Застосування в автономній телеметрії, охоронно-пожежних сповіщувачах, пошукових маяках, світлодіодних ліхтарях, медичному обладнанні та фотоапаратах. Другий вид – це С Р сто двадцять три А. Застосування брелки, автосигналізації, електроніка, схеми живлення, настінні годинники та ваги, або їх ще називають звичайними таблетками. Третій вид – сольові елементи живлення. Це бюджетні батарейки, такі енергоємні джерела світла працюють у будь-яких температурних режимах та підлягають тривалому зберіганню. У бренду Euroelectric представлена модель типу Крона. Найчастіше використовується в пристроях з низьким енергоспоживанням, наприклад, для будинників, годин та пультів дистанційного управління. Якщо у вас ще залишилося питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на ці елементи живлення та іншу продукцію Eurolamp та Euroelectric шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!